Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Ще хочу познайомити з одним чарівним, прекрасним піоном. Це і старий такий сорт Duchesse de Nemours. Білосніжний піон. Він такий, як чаша за формою. Всередині трошки кремоватий така йде, як підсвітка зсередини квітки. Бутон у нього зеленкуватий. Висота така десь метр. Він не дуже високий йде. Запашний. Він дуже запашний. Запах такий конвалії. Такі бутончики. А це вже він більш розквітла квіточка. Ось така, як якась чаша. Чаша така. Білий з кремоватою серединкою, центром кремоватий. Ось такий красунчик. Листва в нього така ярко-зеленого кольору. Висота він середня. Гарний старовинний сорт. Красива квітка в нього гарна.